Зараз ми будемо проголошувати, що все, що я маю в своєму житті, все, що є в мені, це все я. Це все належить мені. Моє тіло – це я. І я дякую за моє тіло. Моє тіло гарне, бо воно слугує усім моїм потребам. Усі мої життєважливі потреби завдяки моєму тілу. А моє тіло – це я. Я живу у родині, яку я обрав. І це я обрав цю родину. Я обрав ту країну, в якій я народився. Все, що я маю у своєму житті, потрібно мені для задоволення моїх потреб. Не всі потреби я розумію, не всі бажання я розумію. Я не розумію, для чого може бути та чи інша обставина, та чи інша людина в моєму житті. Але всі ці обставини та люди прийшли, бо це був мій вибір їх позвати. І я знаю, що я зроблю із цим все найкращим чином. Бо все, що я маю у своєму житті, це я. Це мій вибір. Це про мене. Це для мене. І тільки від мене залежить, що я обираю. Якщо я в стресі, це мій вибір. А якщо я хочу бути у спокої, це мій вибір. Що я маю зробити, щоб стати спокійнішим? Якщо я знаходжуся у важливих скрутних обставинах із будь-якими людьми, це мій вибір. Якщо я хочу бути у добрих відносинах, у добрих стосунках із людьми, із цими або іншими, це теж мій вибір. Що я можу зробити, щоб бути у інших, у добрих, гарних стосунках, у дружніх стосунках із людьми? Це мій вибір. Що я можу зробити, щоб стати ще більш щасливою людиною? Бо це мій вибір страждати або бути щасливим. Як я можу у обставинах недобрих, нещасливих стати трішечки більш щасливою людиною? Що я можу зробити для себе, для того, щоб стати щасливішою людиною? Бо це мій вибір бути щасливою людиною. Бо я в себе є. І це мій вибір жити щасливим життям.